Чули тезу Путіна, мовляв, кордони Росії поширюються до тих пір, де говорять російською. Насправді кордони Росії закінчуються там, де їй дадуть в морду. Ну і чітким маркером є такі факти. Якщо на Росії починають гордитися Олександром Невським, Суворовим та Жуковим, то значить, московіти готуються на когось піти війною. А якщо починають гордитися Пушкіним, Чайковським та балетом, Большим театром, значить, вони вже получили по морді і відповзли зализувати рани перед черговим циклом гордості Невським, Суворовим та Жуковим. От і вся таємниця таємничої російської душі. Вітаю, друзі! Йдуть перемовини, всі ці Аляски, Вашингтони, Трампи, всі разом президенти. Це цікаво та захопливо, але насправді до того часу, поки Кремль має можливість заробляти гроші, він буде витрачати їх на війну проти нас. Чекати на незадоволення російського населення – марна справа. Раби там покірні. Та ще й свято вірять у свою величну місійність у світовій історії. Всі санкції, всі заборони для Росії – це добре, але це все повільно і несистемно, а нам своє робити. Знаєте, що це за цифри? Це координати на мапі Google. Координати так званого Ямальського хреста. Ось скріншоти. Це місце перетину 17 магістральних газопроводів високого тиску, які транспортують газ з Ямало-Ненецького автономного округу. Цей округ дає 90% всього видобутку газу в Російській Федерації. Через це місце розміром 500 на 500 метрів проходить майже весь газ, що транспортується з регіону. Близько 40% електроенергії в РФ генерується за допомогою газу. На газу працюють майже всі ТЕЦ, металургійні заводи та інші великі виробництва в ворожій країні, в тому числі всі заводи, що виробляють азотну кислоту, яка застосовується у виробництві вибухових речовин та ракетного пального. Окрім, власне, самого місця концентрації магістральних трубопроводів, там присутні станції перекачки. І от якщо хтось шукав місце, обнувши по якому в РФ настане маленький кам'яний вік, це воно. Звісно, про це спеціалісти в курсі, але чим дістати? Дистанція від України приблизно 2700 чи 2800 кілометрів. Тобто треба балістична ракета або крилата з радіусом роботи 3000 кілометрів. Зараз відповідь. Milanion Group, що постачає зброю до України, показала крилату ракету FP-5 півроку назад, вдвічі потужнішу за Томагавк. А зовсім нещодавно Україна заявила, що створила свою ракету, подібну до неї, з назвою «Фламінго». 1000 кілограм ударної демократії у цій ракеті.
П'яток по цих координатах, і Московія на роки зануриться у темряву. Ні на що не натякаю, говорю прямо. До того часу, поки тривають перемовини про потенційне перемир'я, просто необхідно нанести удар по цих координатах. Погасить на тривалий час експорт російського газу туди, куди він ще йде. Це призведе до аварійної зупинки 40% потужності генерації електроенергії та багато яких інших правильних наслідків. Ще раз, крилата ракета FP-5 або українська Фламінго. Купляємо попкорн, чекаємо, життя триває. Точиться війна.